Більше 100 учасників з 12 регіонів, 160 номінацій та тонни заліза. Кривий Ріг на один день перетворився на столицю українських силових видів спорту. Приймала стронгменів Федерація пауерліфтингу WPC. Серед вправ знайома багатьом трійка, присід, жим лежачі та станова тяга, а також й окремі дисципліни. Для криворіжця Віталія ці змагання стали першими. Більше місяця хлопець наполегливо готувався до жиму лежачі. Каже, якщо й не здобув високих досягнень, то принаймні покращив власні результати.
Знаю, що пожав 115, хотілося більше, і буде мотивація, ну, поки так. Вроді би в друге місце, але хотілося перше. У моєму житті це сила. Ти чувствуєш себе впевненіше во всьому. І якщо в тебе є спорт, є структура, і в житті в подальшому буде більш все успішно.
Змагання були відкритими, отже, на них були широко представлені усі вагові категорії учасників – дорослі спортсмени, хлопці та дівчата. Серед них Марія Антонченко, масажистка, реабілітологиня та тренерка, для якої пауерліфтинг – це не хобі, а пристрасть.
Я обожнюю штангу. Коли ти приходиш, ти підіймаєш важку штангу, і всі думки, вони кудись зникають. Ти можеш тут і залишити свою злість, і залишити тут свої спогади <laughs> найкращі. Це є спорт душі. Я бажаю кожному знайти свою пристрасть. Я, як вже реабілітолог, скажу, що треба кожному займатися спортом. Вас повинні тримати м'язи, а не хребет. <laughs> Тому, будь ласка, займайтеся спортом та будьте здорові.
Метою змагань було підвищити спортивну майстерність учасників, отримати новий досвід у змаганнях, популяризувати пауерліфтинг як такий, а також його окремі вправи. Майданчиком для змагань став спортивний клуб «Форест», а організувала свято спорту Федерація пауерліфтингу України.
Останнім часом стали ми включати до змагань стрітхул. Це строгий підйом штанги на біцепс. Спеціальна платформа, де чоловік фіксує спину, ноги і без читінгу підіймає строго на біцепс штангу. Також по зверненню Федерації армліфтингу і армреслінгу Кривого Рога на базі клубу ми вирішили об'єднати ці всі змагання, такий невеликий фестиваль силових видів спорту.
Найбільше на змаганнях було представників з Кривого Рогу. Тож за кількістю медалей у командному заліку наші спортсмени виявилися першими. Та окрім медалей та нагород, учасники мали можливість отримати спортивне звання згідно кваліфікації WPC України, включно до майстра спорту міжнародного класу. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.